Ну що, давно нічого про Volvo не було. Volvo S сорок, дизель, два і нуль, сто п'ятдесят лошадок, п'ять циліндрів. Підкачу колесо, їду на мойку, мию машину, потім міняю диски з резиною і міняю лампочки на ближнє світло. Volvo з пробігом шістдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотири кілометра. В цьому році треба буде поміняти масло, зробити Т О, фільтра, масла. У мене підписники казали, що ну покажіть, що по чому тут а, в Італії Т О. От якраз і буде, але не прямо зараз. О, дивіться, я вже включаю, коротше, задню і не вижимаю сцеплення. То я привик на Renault Kangoo на автоматі. І от коли сідаєш на обичну механічну коробку, то починаєш чуть-чуть підтуплювати. Спочатку мойка, а потім резина, а потім лампочки. Вам же, вам же надоїло, напевно, Renault Kangoo, так що чуть-чуть Volvo в ленту. Звісно, Volvo не так популярна, як Renault Kangoo. Не розумію, чого цей автомобіль не такий популярний, не знаю, як B M W, як Audi, як Renault. Це доволі хороший автомобіль, як Volkswagen. Добо-, доволі надійний автомобіль. Ну і в обслуговуванні він не прям такий вже космос грошей. Це не дідовський автомобіль, він валить, він не то, що їде, він валить, він, він керований, він тримає добре дорогу. Ну ні. Чомусь не заходить в Україні даний. Та всі Volvo в Україні щось не заходять. Ну повірте мені, це крута машина. Якщо ви візьмете з мотором один і п'ять, здається, ну не то, не то. А от іменно ось цей два нуль сто п'ятдесят коней, п'ять циліндрів, іменно вольвовський мотор D три. Оце пушка, це прям пушка-ракета. І розхід палива, як ви бачите, п'ять і дев'ять літрів на сто кілометрів для того, для такого мотора доволі, доволі економічний. А він може ще менше, ніж п'ять і дев'ять, це як, як їздити, як наступати на педаль. У мене, вроді, здається, саме менше він брав п'ять і п'ять на сто кілометрів. Ось я вже й на мойці. Приступаю. Тепер зовсім другий вигляд машина має чиста. Значить, як я вже казав, поміняю диски з резиною.
І лампочки на ближнє світло. Ну, зараз темніє, поїдемо, проїдемося. Подивимося, як буде з цими лампочками, якими є, які є тут, і вони дві різні. Тобто дві марки різні. Спочатку одна перегоріла, я купив, поміняв, потім друга. А ні, була в багажнику запасна, потім я купив другу. Бо друга теж перегоріла. І вони, виходить, навіть коли дивишся ось так ночі, то по-разному світять. І коли їдеш, якось воно не то, якось воно світить не так. Попробую, і за цього попробую поміняти, подивимося, що зміниться. І лампочки обійшлися недорого. Дві лампочки десять євро. Ось такі лампочки аж сім мені продали. Сказали, що хороші. Ну що, поміняю зараз лампочки, покажу, як знімається фара. І потім вже покажу, як світить стара лампочка ночі, звісно, і вже та, що я поставлю. Значить, щоб витягнути, щоб поміняти лампочку, треба витягнути фару. Витягуємо ось цю штуку і пихаємо фару вперед. Ось так. Бачите, вже вилізла навіть чуть-чуть. Одною рукою, звісно, це не, не дуже удобно робити. О. Ось і все. І ось від'єднаємо цей провід і міняємо лампочку. Ось так воно виглядить без фари. Ось так виглядить фара. Volvo. Рідна вольвівська фара. Made in Germany. Хм, робили в Германії. Того й лампочки запасні були германські. А як тут дивитися, який тут рік фари? А ось цей. Четвертий місяць, четверте число, одинадцятий рік. Так, ось тут защолки, де, за якими знаходиться лампочка. Значить, у нас на дальній лінза стоїть, ось на ближній просто лампочка. Так, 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 так. А як її витягувати? Получається, ця витягується тільки на дальній, а мені ж треба цю витягнути. Правильно? Щось, це що таке? Це для чого воно? Але щоб поміняти лампочку на ближнє світло, значить все-таки цю кришку я відкрутив. Тут показуються стрілочки, що її треба відкрутити. Ось так. Open. І зняти. І ось тут вже в нас лампочка на ближнє світло.
Оце я, виходить, міняв на дальнє світло. У мене була перегорівша. Блін, а як тепер витягнути цю лампочку? От на ближнє світло, бачите, скільки мало місця, вже не так комфортно. Мені здається, поняв, як воно міняється. Значить, цю штуку треба провернути вниз. Ось дивіться на лампочку. Я її провертаю, оп, бачите, вниз. І вона повинна отак вийти з свого посадочного місця. Ставимо її на коробочку і пробуємо звідти витягнути. Доволі теж просто, нема нічого такого складного. Значить, поставив я все назад, тому що це, походу, дальній, я перепутав. Бо в мене колись перегоріла лампочка, пон таки казав, що в мене одна в лівій фарі одна лампочка, в правій друга, різних марок. І ось в мене навіть на комп'ютері писало, що ближнього світла. Ближнє світло, значить, в мене з лінзою, тому що я витягував тоді іменно лінзу. Значить, ось тут в мене ближнє. Поміняємо тут. Ось так. Тепер буду знати, де ближнє, де дальнє. Ось така кришечка. Тут резинка от стоїть. Ну ось вже і лампочка. Аж сім. Так, якось воно так відщолкується. Нема нічого. По ідеї сложно. По ідеї. А, нам спочатку треба ось цю штуку зняти. Ось так. Потім ось так. Потім ось так. І ставимо це, що я купив. Їдемо вечором перевіряти, як було, як стало. Бачите, як швидко все. Несложно. Ось так. Защелкуємо. Потім тут защелкуємо. Повторюся, двома руками, звісно, це все удобніше. Но наскільки Volvo браві. Молодці, молодці. Браві це на італійську. В якій машині так ще буде комфортно міняти лампочку, як не Volvo. О, все. Защелкую.
І лампочка поміняна. Остається ще в лівій фарі. Лампочку я вже замінив в лівій. Тут теж у нас одинадцятий рік. Made in Germany. Підключаємо і чекаємо темряви. Завів мотор, щоб впевнитись точно, що в лінзі це ближній. Бачите, от лінза горить ближній, а дальній виключений. Значить, у мене з лінзою ближнє світло. Ось воно. Подивимося, як воно буде. Тут у мене коробочка з завода, з фабрики від Volvo. Це що за кришка? А, це від салфеток. Ось вона. Зараз поставимо сюди ці лампочки, що я звідти витащив. А то якщо десь в дорозі якась лампочка перегорить, то на запас повинно бути. Це значить та, що перегорівша вже. Це значить, ми звідси витаскуємо, викидаємо, ставимо сюди хорошу робочу лампочку. Ставиться, ставиться. Остальні тут ще всі з фабрики, з заводу. Ось ці всі остальні. Коробочка Volvo, все як повинно бути. Цій резині вже п'ять років. І вона ще не знос, не зношена, ще на один сезон можна оставити. Але, але ні. Тому що вона дубова, вона не тримає дорогу, вона пластикова. І на ній їдеш як корова на льду, якщо коротко говоря. Тому якщо у вас є резина, ви її навіть ні разу не обули на свій автомобіль, вона пролежала нова. Неважно, в погрібі, в яких условіях ви її, в яких умовах ви її хранили, тому що кажуть, що треба якби зимню хранити в погрібі, щоб не було жари сильної, щоб вона не пересихала. А літню теж в погрібі, щоб вона зимою не перемерзала на вулиці. Також, якщо ви навіть нову ні разу не обули на своє авто, і пройшло п'ять років, максимум шість років, вона вже буде дубова, ви її просто викинете. Ось так і в мене виходить. Я її купив беушну, проїхав на ній три роки, їй вже п'ять років. І все, треба міняти. Я думав поміняти на літню з дисками, але немає коли, немає часу. Я вже тут, так якби, бачите, прибрав все. Ту площадку можна заїхати, ставити на домкрат, міняти, але, але вже сонце сідає, зараз буде ніч.
Тому в мене от сьогодні прийшла така думка, а може мені зимню купити резину? <laughs> Осталось там місяць такої ще зими. Не знаю, не знаю. Ви бачите, яка зима тут, а ні? Травичка росте. Ось така зима. Зим, зим, зимня резина мені була потрібна, тому що ми їздили в гори кожен рік. Ну, там зима, там сніг, там крига, ну там да. Але навіть і незважаючи, я повторюсь, незважаючи на те, що тут немає криги, снігу, морозу, ну, вона не тримає, вона дубова. Навіть коли було утром мінус п'ять, мінус сім, вона все одно дубова, вона не тримає. Навіть коли їдеш по кочках, ти чувствуєш, як резина, яка резина дубова прям. От і все. Що я хотів сказати по поводу даної резини. У мене була така думка поміняти і диски на розмір більші. Поставити на літо сірі диски сімнадцяті, так як в мене зараз стоять літня резина на сімнадцяти дисках, а ті, які в мене зараз на літі, поставити на зиму, ну теж сімнадцяті диски. А ці вже або продати, або хай би собі десь там валялися в сараї. Але я тако подивився, походив по кругу, але нормальні диски, що я починаю видумувати, придумувати. Поміняти резину нову, хорошу, це у мене зараз Michelin стоїть. Поміняти нову Michelin і все. І якщо навіть буду продавати машину, то вона буде в комплекті зимня, літня, диски, резина. Ну, буде, вона буде коштувати тих грошей, які я захочу за неї. Це у мене Michelin двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Ось так ближнє світло світить в дворі. Це дальнє, це ближнє. Ну а тепер давайте вийдемо на дорогу. Я вже, значить, тут виїжджаю з села. Тут у нас трошки серпантин. Ну ось так, це ближнє світло. Звісно, коли дощ, то то жесть. Зараз ще більш-менш нормально. Зараз чуть спустимося до рівно. Це в нас ближній. Опа, дальній. Як добре дальній світ. Ну, ось так, на цій дорозі. Бачите, як світить ближній, як світить дальній. Тепер стоять вже нові лампочки, як вам різниця. Зараз проїдемо цей стовбик. Як для мене, то якось воно поярче. Ті більш жовті були, не такі яркі.
Ось так, бачите? Це нові лампочки. Мені більше подобається. Це в нас дальній. Ну, дальній тут бомбезний просто. І в дальньому немає лінз. Тільки на ближній стоять лінзи. Ну, на дальній стоять аж дев'ять, а на ближній аж сім лампочки. Ось таке вийшло світло. В принципі, я довольний. Мені краще подобається, чим було.